Всім привіт! З вами сьогодні Булочкаарс та Редкон.
Всім привіт.
І це виживання частина третя.
Дуже кайфове виживання, хочу сказати. Мені взагалі прикольно.
Я бачу, в тебе тут обнімашки з вівцею.
Може навіть більше?
У, у вас вже там сердечки пішли. Що ти? А що?
Давай ти це виріжеш, будь ласка.
Не виріжу, так і викладу.
Ну і ладно.
От так і буде. Ну дивися, в мене є такі плани. Е, зробити гарний тепло з'їв.
Ні пауче око.
Але ти молодець. Дивися, в мене є такі плани зробити українську хату, гарну українську хату. Е, тобто зробити її білою або якоюсь сірою чи рожевою, наприклад. Я ж не сказав голубою.
Для Барбі України.
Я ж не сказав голубою.
Ти синьо-жовто зробив.
Е, е, можливо, і так. Е, і ще плюс зробити з пшениці, а саме з пшеничних.
Хто мене?
Ти що настроїв свій лук на мене? Свою палицю, йди звідси.
За що пшеницю?
Ага, а все? А все. Коротше, давай не займайся фігньою,
Угу.
а будемо будувати наш будиночок.
Розкажеш.
Отож, для нього нам, по-перше, треба дуже багато сіна. Тобто треба зробити плантації.
Плантації пшениці.
Так.
Ща я покличу цих
Робітників?
чорних.
<laughs> Хорош.
Ща, де палички у нас тут?
Хорош.
Ща, ща, ща. Так, треба. Ну, перш за все, треба скомуніздити всю пшеницю, всі ці насіння і зробити цей е, мотижечку.
Бідний, бу- бідний будиночок.
Давай я буду зай... ти будеш займатися керамікою, а я буду пшеницею займатися.
Гаразд, по-моєму, я вже зайнявся нею. Дивися.
Ой, ще морква тут навіть є, я може добуду, ок. Може, знаєш, типу, взагалі зробити чимало плантацій всяких, знаєш, типу там моркви, картоплі, буряка, типу, ну, я займуся в саду пшеницею там.
Е, ну дивись. Д... Давай. Але роб... Це, це тепер...
Ну, там всякими врожаями.
Хочеш прикол?
Якісь.
Тут є будинок е- рибака.
Круто.
Так. Це справді круто.
Так, ну я вже добув шість пшеничок.
Оце наше село величезне.
Ой, дуже велика. Одна хата згоріла, на жаль, днями.
У-у-у! Я знайшов лут ще в одній хаті.
Ми генії.
Ну так. Тепер в мене будуть е- носочки та шапочка. Ш- е, вибачаюсь, дуже сильно вибачаюся, шкарпетки в мене будуть.
Шкарпетки чому не держи?
Так, хочу їсти, хочу їсти, що мені їсти? В мене всього-навсього тридцять шість картоплин. Нема що їсти.
А, я боже, яка тут була. А, ну ж ми вроді колись тут були.
Ну.
Все ок. Там просто дуже велика печера, типу, ну, каньйон, можна сказати.
Ну так. А, ну зрозуміло, зрозуміло.
Кстати, вона за селом якраз була, ми могли б туди піти минулого разу в шахту.
Ясно. Так.
Ясно.
Я тут був? Був. Так. Ех.
Е.
Не пощастило.
Я, коротше, траву добуваю.
Тут, тут в когось ще є? І ще більше луту.
Ух. Це ми хати по факту не дослідили.
Факту так. Іть. Ні, другої скрині в одній хаті нема.
Шкода. Саме так.
Розкатав губу. Так, тут нічого.
Переоцінив можливості села.
Саме так. Тут нічого.
Ех. Так, ну я вже добув дев'ять цих.
Ну, гаразд.
Зараз, я думаю, зроблю насіння.
Що ти добув дев'ять? Так в мене двадцять одна штука.
То віддавай все мені, а я посаджу.
Добре. Але дивися, роби це десь біля нашої хатки. Гаразд?
Добре. Гаразд?
Бідний селянин.
Співчуваю. Понятно.
Так, ти, до речі, де?
Десь б'є.
Десь бігаєш. А де ти бігаєш? Чуєш, нормально в тебе тут по луту?
Не забирай там нічого. А, ти вже забрав, да?
Що я забрав?
Це ти свій взяв.
Це, це, моя, це моя скриня.
Ага.
Так, ой, вже знову вечір. Повертайся додому.
Так.
Повертайся живим. Що?
Здоров'я підуть. Ти що ж, віддаєш мені?
Ай.
Цей е, насіння. А на даний момент зараз тривога, ми будемо ховайтесь, дітки, в підвалі, всім пока.
Повіт... Тривога!
Так, нас...
Повітряна тривога.
Та йдіть ви в пропачку.
Пройдіть в найближче укриття. Пропоную зробити укриття.
Я це хотів тільки що сказати.
Ай.
Так, у нас відміняється, ми будемо робити укриття сьогодні.
Саме так.
Що ж, починай.
Я вже почав.
А, Білгород.
Відійди. Та відійди, блін. Не бойся, ти...
Я дуже злий на Юлю.
Блін, я не можу відійти тепер. Не можу блок поставити. Та, в мене півтора хп.
Ой.
Та я блок не можу поставити.
Чекай. Дуже критична ситуація, але нічого, сирена палає. Арсен з півтора хп. Живи, Арсен!
Ух.
О, я аж на всю цю Луцьк чути.
Ой, аж на все село. Коротше, пропоную спати піти.
Я...
Не знаю.
Е.
Та ти...
Добре, боже.
Боже мій.
Ну чому не зранку була тривога, коли була школа?
Теж не розумію. Все, я спати.
Ну, коледж. Ех, а треба було цей, іти в бункер спати.
Ага, перенесли би ліжка, всього-навсього, подивися знову.
Угу.
Бачив?
Ну все, пока, я сховався. Ну то що ж, будемо...
Ти, ти сховався?
<laughs>
Молодець.
Може це буде наш початковий бункер, типу, ну. Ну, всяке буває. То що ж, давай не балувати.
Секунда. Я ще не добудував.
Ну, я поки що цей. Може, давай я зроблю, коротше, тобі мотигу зроблю.
Гаразд.
А, дерево є чуть-чуть, є якраз каміння. Дві штуки якраз, щоб зробити.
Бункер готовий.
<laughs>
А що? На перший час вистачить.
Думаю, що так. Кстати, наступного разу ми можемо реально зробити бункер.
До речі, так.
Це доволі цікава ідея. Бач, тривога не...
Тут, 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 до речі, твоя подруга на мене задивляється. Я про вівцю.
Якщо ти друг, друг це, якщо що.
Ну, я вже не перевіряв, це вже твоє діло.
У тебе є е- залізо.
Скрині. Е, небагато, штучок десять.
Можеш дати три штуки, хочу просто відра зробити.
Одне відро.
Одне відро.
Я їх тут трошки поприбираю, цих монстрів.
Не.
Так, саме так, нечисті.
Що ж, а зараз буде наше працювати волинське П П О.
Саме так.
Ех.
Такс. Курочку тримати не буду.
Середньостатистичне життя України.
Курочку я не буду на інший світ забирати.
Ой-ой-ой. Ну ти де? Давай три відра. Ой.
<laughs> Три відра, чуєш?
Три пшениці.
Розмріявся. Три, від...
Три, три пшениці.
три, три, три відра йому.
Три пшениці.
Три пшениці? Може, може цього?
Три заліза хотів сказати, як сказав, три е, села вже. З крайності в крайність.
Так. Держи, по-перше, отак. І на тобі отак.
Ну і нащо мені ця какулька?
Какулька. Какулька. Ну, сказав, звісно.
Переіграю і знищу.
Саме так.
Так.
Відро.
Так. Вона на це.
Я можу печиво зробити.
Печиво?
Так. Але поки.
Ну, але воно не сильно ситне, тому не роби.
Так.
Потім якось зробимо, почастуємось ним. Я ще побігаю трохи по селі.
Ну давай, знаєш, де я зроблю?
Пошукаю.
Я зроблю біля річки.
Біля річки? Гаразд.
Так. Ну, типу, це зручно, воду буду більше брати всяку, коротше. Ну.
Гаразд.
Зараз я подумаю, де нам саме найкраще зробити.
О, я знайшов, що, я знайшов, що можна скомуніздити.
Так. В принципі, давай для, для пшениці буде у нас окреме це, ну, типу, буде трошки дальнє, а для їжі нашої всякої буде таке, ну.
Ти просто розподіли, щоб не було так, що кожен блок інша ця, інша культура.
Да. Я, коротше, зроблю кожен окремий городок, так.
Опа. А, ні, мені, мені здалося.
Що ти вже там хотів знайти?
Я щось подумав, що це там другий вулик.
Ага, розмріявся.
Саме так.
А в тебе є кістки?
Кістки?
Так.
Зараз пошукаю. Ну, в мене звідкись шістнадцять стріл. Кісток в мене...
Дуже важливо зараз.
Є в мене кістки.
Ну, знаєш, просто можна було кістку, кістну муку зробити, типу, щоб швидше трошки проросло.
Але... Знаю, але в мене просто аж одна кістка.
Ой, ну це дуже багато. Вистачить аж весь город нам зробити. Ще залишиться пів кістки.
Ну, звісно.
Все, я зробив город для пшениці, ми можемо його потрошки його розширювати.
<laughs> Ще півкістки.
Ну, він не прям великий, але на деякий час зійде, думаю. А біля нас прям я зроблю, коротше, ну, коротше кажучи, зроблю цей ферму моркви і картоплі.
До речі, в... в... Гаразд.
Біля нашого бункера.
Так, що я хотів зробити? А я хотів, по-перше, поставити, в нас тепер буде біля хати котел стояти.
Котел буде воду брати?
Да. Ой, як гарно. Дивися, якщо тре- тобі треба, то тримай сорок п'ять насіння буряка.
Ну, буряк не прям сюди, але ні, стоп, борщик можна зготувати.
Борщ?
Так, з буряка.
Гаразд.
Перегнув.
А, в тебе ж є три кістки. Ну так, я трошки ладжу в тебе по е, риюсь в тебе по скринях.
Який не культурний. Може, все-таки цей бункер знищу, бо нам треба частину для города.
Ну гаразд, знищуй.
Ну, про... ну ми бункер нормально зробимо, коротше.
Тримай.
Коротше кажучи.
Кістяну муку. А також... Ні, ще не, ще не тримай, пізніше будеш тримати. Я спробую зробити дещо просто геніальне.
Я вже аж бачу твоє геніальне.
Блін, немає. Жаль. Ну тоді в мене таке геніальне буде.
Такс. Такс. Так. Блін.
Що?
А десь в мене така штука виходила. Це, напевно, якийсь мод. Ех, ну гаразд.
Не сумую.
Сумно. Аж стало.
Все добре.
Ну гаразд, нічого страшного.
Це все таке, це гра.
В тебе є одна ця, одна пшениця.
Пшениця у мене є зараз. У мене навіть дві є.
Ой, дякую.
Подарунок. О, я вже зробив цей.
Джекпот. Я ж її згубив. Іди сюди, іди сюди.
Так, так.
Редкон.
Чекай, чекай, чекай. Ти чекай, дай я зроблю.
При, приманюю тебе до вівці, будем те, будемо вас розводити.
Так. Та ну дайте виплисти. А.
А.
Б.
В.
Г. Ну ми просто з Булочкаарс дуже інтелектуальні, тому ми вчимо букварик заново.
Ну так, а що не так?
Я взагалі букви не знав до цього дня.
А як ти розмовляв?
Не знаю, силою думки.
Ого. Крутий.
Переіграв і знищив.
Крутий.
Переграв і знищив, правда?
Саме так.
О, тут втопленик з вудкою. О, він до нас заплив.
Заплив?
Так. Він нас... О, тепер це у нас буде ручний цей. Ручний.
Е...
Ручний втопленик.
Я думав, ручна свинка, ну гаразд.
Ручний топленик теж непогано. Та куди?
Та йо-моє, ну ви зайдете сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
О, зайшла, зайшли. Ну гаразд. Одне і друге. В нас тут, е... я тут трошки більше зробив цей загін. Ну як загін?
Молодець.
Його мешканців.
Молодець, Арсен, так тримати.
В, в нас тепер тут буде е... дві великих вівці, одна маленька і одна корівка.
Ти дуже геніально.
Я знаю. Ще я зроблю ось так. І так, любі друзі, мені колір принциповий.
Так, так.
Ось так. Тепер в мене буде червоне ліжечко. Проліз. Це ти що посадив?
Так.
Це морковка чи картопелька?
Мор... Яка морковка?
Морковка.
Картопля і морква. Ми з нею будемо робити цей борщ.
У. Гаразд. В мене звідкись взялася отруйна картопля.
А ти вже що роз...
Цілих дві.
Не засмучуйся.
Тобі треба?
Ні.
Тримай, поїж.
Геній, її не можна їсти.
Не можна. Ну все рівно тримай.
Це ти там що робиш?
Моркву саджу.
А, це ти тут воду розливав?
Да. І диви, в нас є. Ой.
Гаразд, молодчинка. В тебе там ще один блок не засаджений.
Чекай, чекай, ні-ні-ні. Там вроді цей ручний був. Це... Ні-ні-ні, жди, жди. Там же ж був ручний цей, як його.
Втопленик?
Так.
Я закрию цю ямку тоді.
Ні, хай буде. Во, диви, який класний парень. Пацан.
А, це він там?
Да.
<laughs>
Я хотів би. Ні, хай буде в нас.
Ну, гаразд.
У нас буде тепер ручний не тільки поросеночок. О, а це де ти взяв тих тваринців?
Так я їх поприводив пшеницею.
А.
І одну розвів. На гроші. А що?
О, дванадцять кісної муки, дякую.
Будь ласка, все для тебе. До речі, так, так наші бджілки е- працюють, такі у нас вони робітниці.
Дякую. Ще б я так би робив би.
До речі, я тільки що скомуніздив е- з вулику мед, і навіть на мене е- не одна бджола не летить.
Так, вже ми виросли трошки моркви, диви.
Секунда. Тепер в мене є дві пляшечки з медом.
Молодчина, я в тебе вірю.
Ну, звісно, що молодчина.
Ех, вже знов сідає сонце! Ура!
Стоп, це ти там другу цю зробив ферму?
Да, там пшениці.
Ого.
Це буде окремо для нас пшениці спеціально, щоб просто цей.
Ну ти крутий.
Вона невеличка, але окей. В принципі, потім.
Але потім буде більше.
Потім буде більше. І міг би, звісно, рівно зробити, але мені лінь, і то біля водички краще, правда?
Ну, звісно.
Диви, які в нас вже тут плантації цілі.
Плантації. Ну так, так.
У нас взагалі ідеальне виживання, я тобі скажу.
Ну, в принципі, так, ти, до речі, набери в котел води, я не знаю навіщо, але хай буде.
Ой, для естетик.
Ну, звісно. Для естетик.
Чим ще будемо займатися? Можливо, сьогодні роз... Ще... Ой, не сьогодні, можливо, ще також розвіємося.
Тобто?
Ну, всяким таким ось штукам. Може, кудись сходимо, поподорожуємо.
Ну, дивися, поки що мені хватає пригод в нашому селі.
Ну да.
Особ... Особливо з тобою і тією... Е...
Взагалі всього хватає, я хочу сказати, вівечки.
вівечкою.
Це мій, мій, моя подруга.
Твоя подружка.
Так.
Дай мені морквинку.
А от не дам. Ну окей, я дам.
Дай, але, дай, але морквинки.
Отримай.
Еть.
Я вже спати хочу.
А йо-майо.
Йдемо спати.
Палець з, з кнопки заскакує. Ну гаразд. Гей, ти чому у моїй скрині? Отримуй!
Ой, а зараз не можна відключати, поблизу блукають монстри.
Де вони блукають? От, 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 оце.
Знаєш, для чого я зрозумів? Це, напевно, той самий втоплений, знаєш.
В принципі, може бути.
Ну давай його вб'ємо. Та ні. Але окей.
Але прийдеться.
Так.
Це заради нашого спокійного сну. Все?
Так. Я вибив моркву.
Моркву, серйозно?
Да.
Крутий.
Тепер як вибрати?
Що ти там випливаєш?
Та да, але я не можу вибрати.
А так?
Але нащо ти зламав грядку?
Тобто?
Ти зламав грядку чи ні?
Ні.
Ну окей. Пішли спати.
Ну, пішли. Ай. Це моє ліжко взагалі-то.
А, да.
Я не дам тобі спокійно поспати.
Нам зараз монстри не дадуть. Ой, ти ти знаєш куди?
Куди?
Пока.
Ну, бувай.
Бувай. А я не дам тобі спати.
Ну, гаразд, я поки чимось займуся.
Ладно, я вже буду спати. Давай засипай.
Поблизу блукають монстри.
Арсен!
Йди звідси, розбійнику.
Ой.
Його не стало.
Пом'янем.
Саме так. Іть. Іть.
Ох, так. Може ще чимось займемося сьогодні, бо якось.
Наприклад, може, цього трьохметрового чорного хлопака?
До, до, дозволите, бо мій то, то, сусід там от по телефону говорить. О, вам все одно, хто сидить рядом.
Ти. Але ти та.
І шмат по телефону говорить.
М?
А то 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 от сусід то говорить по, по телефону.
Ага.
Не, не, не підслуховувати, то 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 до вас підійшов.
Угу.
А там де? А, <laughs> ну ясно.
Танчики граєте?
Ні, трошки інша гра.
Ні, так.
Да. Тоді знову то, то, то.
Секунда. Ну давай. Речі тобі кажеш.
Угу.
А то, то, то я не до нього говорю.
Та ми зрозуміли.
Це вроді теж твоє було. Це, це. Двері поставив. Це твоє.
Та-та-та-та, злетите куди з то тої лавки. <laughs>
Це?
Ага, чекайте.
Йдемо.
Йдемо? Ну, пішли. Тільки що? Так я все, все віддав.
Ні, меч там всякі.
А, меч.
Угу.
Тримай.
Морква.
І, і, і лук твій. Морква моя. Шість штучок ти мені її віддав.
Та-та-та, дівчата, я
Да-да-да, все ок. Тоді окей, все. Ну, вроді все, ще кайло було.
Кайл.
Коротше, йдемо раз.
А нема кайла.
Віддай. А що, нема вже зірвав? Ні, оце, оце во.
Так це моє.
Чи моє взірвало? А, во, все є.
Ну, сліпе.
Дякую. Ви, ні, Арса, знаєш, що я зірвав? Типу, я не пам'ятаю, бо то що, ну, типу, той мужик просто це якусь увагу не хотів на нього приділяти.
Ой.
Розумієш, мам? Ой, блядь, мам. Розумієш, Арсен?
Е, з цього моменту я виріжу, і от з цього моменту, який я зараз буду говорити, е, викладу, окей? Так, в нас кріпер, звісно, трошки наші плани поміняв, але...
У нас, а, я трошки АФК простояв.
Угу.
Вибачаюсь.
І тому, і, і, і тому вийшло ось таке.
Провтикав. Я ще й зірвався, помер. <laughs> Ну.
Ну так, з ким не буває.
Ну, день такий. Головне, що грядки наші не забі, правда?
Так, саме так. Ще одної сходинки нема.
Ну.
Але ой, це таке.
Ні-ні-ні, чекай, в мене мала бути сходинка зараз. О, все, є, так.
Є в тебе?
Тільки дерев'яна.
Гаразд. А, ну гаразд.
Ну, потім добудемо іншу якусь.
Гаразд.
Може, прощатись буде.
Так. Дивися, пропоную зараз доробити нашу ферму.
Як?
Піди далеко. Не настільки далеко, як ти подумав, але просто далеко, в іншу частину села. Знайди ще більше заборчиків, е- збільш е- саму загорожу.
Зараз ще треба сокиру взяти.
А я позбираю мобів.
А цей,
Е, позбираєш мобів. Окей, зараз я візьму.
Да. Вони тут валяються тако. О, я знаю навіть, де вони є.
Я зараз закрию заборчик візьму. А,
Ай, але я голодний, але я голодний.
поїж. О, я знайшов, знаєш що?
Що?
Я поводок.
У, це круто.
Не знаю, або з лами якоїсь випало, або я не знаю.
Е, з цього.
Скільки штучок добути заборчика?
Ну, давай хоча б п'ятнадцять.
Добре.
Добре. Так. Мені би яблучко.
А навіщо?
Ну, щоб коня при цей, ти зрозумів. Або давай повні поводка.
My Little Pony, My Little Pony.
Друзі, не, не звертайте уваги, він просто трошки схиблений на цьому.
Так, я передивився всі серії My Little Pony в дитинстві. Хто не дивився, той не чоловік справжній.
Ну, гаразд, я теж колись дивився.
Всі колись дивилися. Я добув п'ятнадцять заборчика, це ок.
Ну, якщо там є, можеш і більше. Мені там ви...
У мене просто майже це, сокира зламана.
Мені, мені, мені ви...
Тому скільки стало?
Мовчу, нічого то, то, то одному не підказую. І куди ти вже летиш?
Та ладно, челіка і кота, то може таке бути всяке. Знаєш, Арсен.
Ну, прийдеться вирізати.
Ну. Давай, давай будемо закінчувати, коротше.
Ну, гаразд.
Що, закінчуємо?
Добре. В мене свиня згубилась. Можливо, вона впала в озеро лави.
А що мені зробити заборчика? Типу, мені просто цей, типу, зробити більше цей?
Дивись, ти спочатку достав його, а потім зламай ті перегородки. Просто зроби більший.
А, більше зробити цей, ок. Ну, трошки той мужик перебив нам плани, правда?
Угу. І моя мама, і той мужик, вони всі заодно.
<laughs> Зговорились.
Ну, саме так. Дивись, я зараз запускаю свиню.
М, Так, а в тебе є каміння, може? Чи я тут буду ти?
Три штучки.
Так.
Ти куди? Іди сюди.
Що? А,
Я про свиню. Я до свині.
добре. Чекай, я сам. Так, я зараз піду до каміння тут.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
А, тут каміння.
Та не до тебе я.
О, ручний котеночок.
Ну, в мене поки тільки поросятко ручне.
Ех, вагнеровець. Напевно.
Можливо, я звідки знаю.
Так, ну я зараз зроблю тут.
Ну, а зараз наше відео підходить до закінчення. З вами були ми, Булочкаарс та Редкон.
Всім пока.
Пока. Пока вдома.